Як мозок реагує на стрес? Норадреналін впливає на інтенсивність кровообігу, увагу, емоції, пам'ять, сприйняття. Коли його забагато, він спричиняє тривогу та безсоння, а коли замало – млявість та розсіяність. Кортизол, хоча його й називають найчастіше гормоном стресу, виконує багато й інших функцій. Він регулює обмін речовин, впливає на серцево-судинну систему. Велика кількість кортизолу впливає на ті частини мозку, які регулюють функції концентрації, ухвалення рішень, соціальну взаємодію. Людина не може зосередитися на одній справі, починає швидко говорити, метушитися, відчуває постійну тривогу. Тож стресові ситуації не проходять безслідно для організму загалом та мозку зокрема. Під час стресу в мозку радикально змінюється робота нейронних мереж, загострюються різні хвороби від застуди до серцево-судинних, прискорюються процеси старіння.